Чарівна мати.
Жінка берегиня, а для батьків дитина.
Для милого коханого. Нехай щоранку солов'ї вплітають пісні в коси, зозуля щира у гаю збирає срібні роси.
Чарівні очі сині та бездонні, мільйони тонуть в них, немов безодні, і простору в душі немає краю. Жінка, немов квітка розквітає, зустрічає сонце, тягнеться до світла, всесвіт у долонях, а на серці літо.
Жінка то кохання, то є ласка Божа, зрозуміти щастя то не кожен зможе. Жінка це натхнення, що бере початок, джерело цілюще дитятка зачаток. Жінка то рушійна та незламна воля, в неї є щаслива і нещасна доля. Ми життя даємо, страждаємо.
Любимо, дивимось майбутнє кращого чекаємо.
Жінку не здолати, то стихійна сила.
Жінку не зламати, в неї білі крила.
Цінуй себе, прекрасна жінко, бо в тебе лиш одне життя. Залиш для роздумів хвилинку, щоб будувати майбуття.
Залиш всі справи, слухай тишу і бережи тепло душі, волосся, вітер хай колише, а ти помрій і не спіши.
Цінуй себе, прекрасна жінко, ти ж мама, донечка, сестра, в твоєму серці всі відтінки, в очах горить вогонь добра.
Ти гідно терпиш усі муки, приносиш затишок у дім. У тебе працьовиті руки, ти гори зрушуєш без слів.
Цінуй себе, прекрасна жінко, бо час ніхто не поверне. Залиш для себе хоч годинку і пам'ятай про головне. Ти свого роду берегиня, не загубись у сірих днях.
Будь мудрою, бо ти єдина, яскраво розмалюй свій шлях. Чи схожа жінка на весну?
Вона, скажу, й на літо схожа, й на осінь щедру і сумну, й на зиму, що пече морозом.
Вона на квіти схожа весняні і пахне, наче літні трави.
Бува холодною, мов осені дощі, і зла буває, наче сніжна королева.
Буває ніжна, наче первоцвіт, і запальна, мов блискавиця в грози.
Зажурена бува, мов журавлиний ключ, що відлітає, чуючи морози. Бува сірою, немов осінні дні.
І свіжою, немов весняна злива.
І ностальгійною, мов затяжні дощі.
Як літній день красива і щаслива.
Бува холодною, мов люті заметілі.
Яскравою, щоб слідувати моді, і завжди хоче, щоб її любили.
І через сотні тисяч літ у іншім вимірі величнім, між зоряницею ходів, які малює космос вічний.
Там, пролітаючи висій комети або каміння Зустрінемося між світів і доторкнемося очима.
Об'ємним сяйвом із галактик, вітрами, що несуться крізь віки, відчуєм те, чого не відчували, коли в людській матерії були.
Чи схожа жінка на весну?
Вона, скажу, й на літо схожа.